Далі в нас дуже важлива є інформація від е, Сергія Хланя, який у Фейсбук написав про те, що з Нової Каховки є повідомлення, що нібито з міста зникли орки, рашисти, е, і вочевидь їх відправили на Берислав, де, ну, за їхніми словами, нічого не відбувається, паніки немає, але ми...
<laughs> Це цитував Сергій. Та Сергій з нами на зв'язку.
Так.
Пане Сергій, вітаємо. Слава Україні!
Слава, Херсонщина – це Україна.
Та, ми тут з Марією, коли побачили цей заголовок, з Нової Каховки є повідомлення, що з міста зникли, ну як заголовок, текст, зникли орки. Це не дочитавши потім те, що ви написали, вирішили одразу, треба Сергія побачити в ефірі, що він більш детальніше розповів. <clears throat> Та буду, тому, будь ласка.
Да, ще зранку, ще зранку мені подзвонили і кажуть, щось таке трапляється, немає жодного орка в місті. Кажуть, вони там люблять біля шаурми збиратися. І, до речі, той шаурміст каже, ще вчора там виручка була, приходили, їли, їх було багато, а сьогодні взагалі нікого немає. Сьогодні, каже, жодного орка немає, виручки немає, десь поділися. Я думаю, ну щось таке, начебто не може такого бути. І взагалі повідомляли там із ринку, і з інших місць, тобто абсолютно немає орків в місті. Але згодом виявилось, що зараз вони їх всіх передислокували вчора ввечері і вночі. Вони зараз всі знаходяться в Бериславі. І саме Берислав зараз кишить якраз від орків і на подступах до Берислава. Тобто вони всі свої там резерви, скажімо так, всіх військових на зараз перекинули якраз через греблю Каховської ГЕС до Берислава і, мабуть, там облаштовують якраз якусь чергову лінію оборони, тому що для них Берислав – це вже фактично таке принципове місто, і відповідно для нас найголовніше взяти якраз під контроль і Берислав, і Козацьке, і Веселе. Це вже фактично дамба Каховської ГЕС для того, щоб обрізати абсолютно ворога від правобережжя, від постачання на правобережжя, де і взагалі від комунікації з правобережжям через греблю Каховської ГЕС.
Здається, ми вчора з цим повідомленням день проводили про Антонівський міст, говорили. Сьогодні знову з'являються повідомлення, Сергій підтвердять, підтвердять, кажуть, що прильоти, ну як прильоти, мається на увазі, знову бавовна на Антонівську.
Так, і знаєте, <laughs> знаково, що вчора Стремоусов, він там записував зранку своє відео якраз біля Антонівського моста, і за його спиною там якраз був Антонівський міст, він показує, подивіться, все під контролем, Антонівський міст стоїть, в нас все нормально. Тоді він поїхав в Берислав ввечері, там після обіду він записував своє відео з Берислава, ну і там в нього все спокійно, все спокійно в Берислав сьогодні, і одразу вчора ще зночі почали перекидувати орків, я так розумію, то все спокійно в лапках. Ну, а по Антонівському мосту якраз В черговий раз влучили і в черговий раз знищили можливість окупантам переправляти і перекидати техніку. Ну і відповідно разом з тим сьогодні ще й вибухи були і в Олешках, де орки підтягнули техніку, ну намагаючись через Антонівський мост її перекинути, але удари були і по Антонівському мосту, і по техніці відповідно. Ну і в Каховці сьогодні, не в Новій Каховці, а в Каховці на сільгоспагрегаті також було ночі така потужна бавовна і фактично палахало там всю ніч, тобто розташування орків було трошечки підпалено, як то кажуть.
Та, ну а два дні тому готель Нінель, так в Риму ми жартували з Марією. Тут сьогодні який ще там готель. Ну, менше з тим, якби могилізація, процес відбувається, слава З С У. Сергію, дякую, що знайшли час так в режимі ЦІТО пришвидшеному з'явитися в нас в ефірі на телеканалі «Прямий». Бережіть себе і до зустрічі. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради.